Це поки дали світло, так я думаю трішки ще реставрувати свою оцю дубляночку. Чому? Поставлю на місце пувички, бачите, вони отут були. От. А оцю латочку поклала там, де була дірочка. Звичайно, якби було таке, то я б сюди наклеїла. Може б воно й нічого було. Ну, думаю, та непомітно буде. Ні, ну воно помітно, ну мені ж не на виставку, а в городі копошиться. І тепленька, і гарно. То я зараз попереставляю пувички, а потім піду попрацюю на вулицю. Що ти мені прийшла сюди під ноги? Це ж воно в мене там підсихало. А? Іди, іди. Закриваємо тут. Так? Зараз я займусь роботою, а потім піду на вулицю. У нас Святіка немає, а іграшки розкидала ця красуня. Ну, свої, правда. Ну, ось дивіться, куди ми використали. Я там склала ту дублянку, кусок, і вона там лежить. Ну, лежи, все. Я пувички перешила і йду на вулицю. Ага, а ти будь вдома, ти вже гуляла. Так як обіцяють нульову температуру, то я оці, не знаю, це широколисти, може, і не треба загортати, але я все-таки загорну, це гортензії. Тут у мене їх три, і зараз я, тут листочки, і зараз я мішками накрию. Ой. Зав'язати чимсь треба. Ну, є ось такі вірьовочки, а мішки в мене отут. Я тут три склала, не знаю, вони великі, ні, не великі, якраз підійдуть. І потім знайду, в мене десь є такі, з електродів я робила штрички, і я ще й позакалую. Ну, це таким треба зайнятися, і потім я хочу іще там напроти кухні, там скільки мокриці, і хочеться мені її видалити від теля. Ну, я ж і тут десь ці штрички клала. Так хіба ж, ну, можна камінцями, в принципі, прикрити. Це ж мішковина така, що вона дихає. Ось, так не хочеться бруднитись. Ну, а що ж зробиш? Як треба. Ану, як я її так, квіточку можна зламати. Така вже величенька ця гортензія.
Ну що, вставай, Тоня. Ой. Тут у мене посходили незабудки. Ні, не незабудки, вибачаюсь. Братки. Ну, вони в мене буває, що і взимку квітують. Так, засунула. Опускаю на низ, щоб трішки корінці захистити. Ой. Думала перчатки одягати, то думаю, та я попрокалую і за один раз і викину. Так, отак. Ну, якось так. Тепер тут зав'яжу один раз, не вистачає на два. І піду пошукаю цих штирків отак. І оце і той зроблю, і той маленький зроблю. Ну, треба йти шукати штирки. Ох, і ще хочу, лопати тут немає. Далеко не ходить, є ніж. У мене висвободилась ще одна пляшка. Зараз я її теж там кудись приткну. У нас щось тут собаки розгавкались. Так, ну пішла. Яку ж би тут, щоб і це жива, і ця жива. Так, мабуть, по черзі. Ото, мабуть, ні. Ну, ця, мабуть, улізе сюди. Зараз спробую. Звичайно, двохлітрові було б краще. Ну, а вже що є. Так, зараз підкопаю, щоб вона глибше зайшла. Отак. Щоб і корінці, ну, трішки їй, мабуть, там тіснувато буде. Але нічого, все ж таки накрита. Ну, це туди не треба, вона пропала. Ну, оцю б можна було закрити. Та теж незрозуміло якось так. Ну, все, пішла я шукати ці, де вони в мене є. Десь я їх бачила. Так, тут немає? Немає. Зате тут побачила такі печиво, називається тротуарка. Дві можна забрати, там покласти мені, пригодиться.
Ну, три знайшла, а ще насіння взяла з парижської ромашки, бо почитала там, погуглила, що з насіння можна десь у березні висаджувати в якісь горшочки, це буде на розсаду. Ну і можна розсаджувати черенками, так як воно доживе, якщо морозу не буде. Ну і пішла я це заштрикаю і там ще зроблю. Так, я тут закінчила. До зими підготувалася. Ну, може, ще будуть де штирки, то потім приберу кирпичі. Ну, а поки що так. Закрила все. Ну, а це ж воно так живе. І зараз пішла напроти спальні. Виберу трішки оту мокрицю. Вона мене просто муляє. Та й чим займаюсь. Не просто так. Так а що ти нявчиш? Ти навіть не поїв. Одну з'їв, а другу ні. Ти що думаєш? Ага. Ужас. Сірий, ти здурів чи що? Ой, Боже. Вирвато прям з клочами. Йди, ну тебе. Нема слов просто. Ну, чого ти дерешся? Був гарний такий. Ну все, ото доїдай. Ви бачили такого, я навіть дивитись не можу. Так оцю я хочу хоч, ну отак, поки ото в мене стовпчик, хоч тут щось зробить, бо холодає. Руки будуть мерзнуть, хоч я взяла рукавички. Ну, оце тут. Попрацюю. Ага, доїдає. Не хотів, видно, хотів, щоб побільше м'язка було. Я ж тобі тепленьке виносила, так де ти лайндав, поки тобі ото кусок шерсті вирвали. Господі. Таке дурбецало, господі. Ну, так я попрацювала. Не все. Тут іще залишилось, тут і мало мокриці, тут більше петунія, яка скоро буде квітувати. Ну, дуже волога земля, хоч лопатою, сапкою дуже погано, важкувато. Ну, але ж отут, де було багато, я все прибрала.